Жонглювання. Все починається з одної кульки. Так? Саме основне навчитися кульку підкидувати і амортизувати. Тобто не зустрічати її, не отак тормозити, а просто от амортизація кульки. Базова, сама базова річ, на одну руку навчитися амортизувати, на іншу. Далі в нас йде перекидка з руки в руку. Є різні техніки. Я користуюсь технікою, заводимо за центр, підкидуємо вверх. Вона потрапляє нам в іншу руку. Просто, бачите, завів, перекинув.
Але ти не амортизуєш її.
Ні, зараз я вам показую, як ловлю. Якщо от амортизувати, от кулька не зупиняється і малює безкінечність.
Угу.
Так?
Як ти загорів.
Потім у нас дві кульки. Ми вчимось їх обміняти. Ми перекидуємо одну сюди приблизно, падає, другу сюди. На одну висоту стараємося, руки розслаблені. Підкинули, підкинули, зловили. Підкинули, підкинули, зловили. Вчимось комфортно підкидати, ловити, також не зупиняючись. Коротко. Дві. Потім, ми вчимось ловити дві кульки в одну руку. Тобто можна кинути, зловити, ловимо ці п'ятьма пальцями, переводимо, лишаються три, ловимо трьома. Викидаємо першу, перевели, зловили. Один спосіб, як ловити дві кульки, другий спосіб ми зловили і в протилежну сторону. Звільнили оці пальці, перекинули, зловили, перевели, зловили. Коротко. І в нас доходить до трьох кульок. Три кульки. Спочатку треба навчитись просто кинути раз, два, три. Можна їх не ловити, але просто викинути по черзі. Починаємо з двох кульок і пробуємо їх зловити. Тобто раз, два, три і зловили. Раз, два, три і зловили. Ну, я так коротко. Ну і потім воно раз, два, потім йде раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І потім воно зациклюється, і ви можете собі стояти легко, кидати жонглювати.
Ти можеш закрити очі?
Ну, ненадовго.
Не треба, не треба.
Тобто і
Так виглядає.
Воно усвоїться, коли ми вчимося робити дрібнесенький, малесенький. Ми його можемо робити високим, ми його можемо робити широким і в різних темпах. Тобто це є звичайний каскад. І покажу вам 10 базових трюків, які в жонглюванні йдуть при навчанні. Це є звичайний каскад. Рухи йдуть ззовні всередину. Якщо ми міняємо напрямок рух, у нас виходить зворотній каскад. Той самий каскад, тільки в іншу сторону. Так? Далі серед базових речей у нас йде теніс. Це коли одна кулька літає зі сторони в сторону. І всередині та знизу. Це в нас теніс. Коли одна знизу, одна зверху, це в нас half-shower називається. Можна в одну сторону, можна в іншу сторону. Ну, все good. Далі спіраль, коли ми по колу запускаємо кульки. Закручу. Це в нас спіраль.
4-4-1. Це коли у нас 4-4-1. Це сайдсвопи. То окрема історія. Ну, приблизно воно
А больше кульок, то есть.
виглядає отак. 4-4-1, 4-4-1, 4-4-1. Це трюк 4-4-1. Він переходить в трюк бокс, коробочка. Коли ми робимо отаку штуку.
Ти.
Так.
Клас.
І колони. Колони. Це коли в нас кульки не пересікаються, а літають вертикально. Це є асинхронні колони. І синхронні колони, це коли в нас дві кульки підлітають. І, напевно, на завершення ще по базовому цьому це є шауер. Всі цей трюк, напевно, бачили, коли ми кидаємо кульки по колу.
А сколько так вот можно? 5, 6, да, штук?
Так, ну багато по-різному.
Скільки ти максимальна кількість?
Дякую.